Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Буданов – ефективний шеф розвідки. За його сприяння ліквідовані десятки колаборантів, сотні зрадників, в тому числі Кива в Москві, а також російські пропагандисти, такі як Владлен і донька Дугіна. За останній час генерали і навіть інженери закритих комплексів за наказом Буданова ліквідовані всі, хто допомагав російській армії знищувати Україну та українців. Зеленський офіційно заявив наступне: «Я не збираюся міняти начальника ГУР Буданова. За міністром оборони Умєрову не було також такого питання». Зеленський спростував інфу після того, як приїхали люди Трампа і США надавили Єрмаку, поки не дали зняти Буданова. Втім, якщо їм вдалося зняти Залужного, питання Буданова – це питання часу, адже чутки продовжують витати, і Єрмак навіть уже знайшов лояльну заміну наразі. Лідерами за довірою українців є екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. До першої п'ятірки діячів, яким довіряють громадяни України за версією соціологів, входять також чинний президент Володимир Зеленський, телеведучий і волонтер Сергій Притула, а також заступник Залужного на посаді у ЗСУ Олександр Сирський. Про це свідчать результати опитування Центру «Соціальний моніторинг», презентовані в Києві, повідомляє кореспондент обоз.UA. Соціологи також визначили, як військові чи політики мали би шанс зараз позмагатися за посаду президента і завести до парламенту своїх однодумців. В той же час одразу після цього інша інформація від телеграм-каналів пишуть, що вбито одного з генералів з команди Залужного у відставці, який був радником розслідування і вбивства високопоставлених СБУшників, дві кулі в серце, постріли в голову, не все так просто. В той же час Буданов дав перші свідчення союзникам дві папки. Він знає, що його хочуть вбити не тільки росіяни, а й внутрішні кроти, ті ж кроти, які вбили всю його колишню групу, всіх учасників керованої Будановим диверсійної спецоперації в Криму, яким вдалося врятуватися, згодом один за одним ліквідовано в Україні. Всіх, крім Буданова, збіг обставин, не думаємо про це, знало тільки п'ятеро, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Буде так, як з Кірєєвим, якого вбили в Києві. Пам'яті полеглих бійців 73-го морського центру ССО ЗСУ у відповідь на свіжий закид Буданова Залужному, пише Радіо Лемберг. Ох, і дістанеться Банковій Єрмаку після цього восени 16-го року. Тодішній голова ГУР МО на посаді від 3.03.15 Валерій Кондратюк, дізнавшись, що московити розташували на аеродромі в Криму свої гелікоптери, відправив українську диверсійну групу на надувних човнах вночі до Криму, щоб підірвати аеродроми, де були ті гелікоптери. Однак московити відразу перехопили українську диверсійну групу, бо їх хтось попередив про неї. Зав'язався кривавий бій. Частині української групи вдалося втекти в море і дістатись українського берега. Серед тих, хто вижив, був і Кирило Буданов, який керував тією спецоперацією. Путін вкрай обурився цій спробі диверсії з українського боку. Президент Обама і його радники теж обурились. Обама наказав віце-президентові Бушу висварити Порошенка. Нагадаємо, що саме Обама вмовив Турчинова і згодом Порошенка не чинити опору московитам в Криму. Порошенко під тиском американців звільнив голову ГУР МО Кондратюка і 15.10.16 призначив на цю посаду Василя Бурбу. Наступного ж дня, 16.10.16, в Донецькому ліфті було вбито Арсена Павлова Моторолу. Радники Обами знов вкрай обурилися цій українській спецоперації, але Обама на той момент вже був кволою качкою, бо його президентська каденція завершувалась, тож зухвалі українські спецоперації продовжувались і надалі. Так ось, за інформацією Юрія Швеця, Всіх українських учасників тієї диверсійної спецоперації в Криму, яким тоді вдалося врятуватися, згодом один за одним ліквідовано в Україні. Всіх, крім Буданова, який 05.08.20 став головою ГУР МО після звільнення з посади Василя Бурби за його вишукану спецоперацію і спроби арештувати 33 вагнерівців в літаку з Мінська до Києва 29.07.20. Про цю спецоперацію «Вагнергейт» студії Шустера 03.12.21 детально розповів Роман Червінський, який звинуватив ОПУ у зриві цієї справді унікальної спецоперації ГУР МО. Червінський ще відомий тим, що саме він наприкінці червня 19-го провів спецоперацію з викрадення Володимира Цемаха на ворожій території для його допиту в Києві та передачі його під суд в Гаагу. Саме Цемах командував московським підрозділом, який вбив 300 осіб, які 17.07.14 були на борту Боїнг MH17. Згодом Цемаха за ультиматумом Путіна обміняли на українських моряків, а самого Червінського звільнили з посади на другий день після телефонної розмови Зеленського з Путіним про той обмін. Олег Леусенко в той же час зазначає наступне: відразу після зняття Залужного патріотичних бойових генералів я подумав, що потім вони почнуть дуже швидко здавати території, знищувати кращих воїнів ЗСУ і візьмуться за ССО дітище Порошенка, яких лякаються вороги на Москві. Рашисти, зелені в тому числі, дуже прогнозовані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.